Так, покажи ціни. Покажи японці і ціни. Значить, зразу пару штучок є. Yanmar дванадцять з фрезою п'ять сто. Mitsubishi двадцять повноприводний, ну не всі вони повноприводні, з фрезою, з нівеліром сім двісті, Yanmar шістнадцять з фрезою п'ять сто, Kubota Asti з полукабіною, фрезою, з нівеліром п'ять дев'ятсот доларів. Е, хороший стан резини задньої. Це все працює діло. Асті п'ятнадцять п'ять п'ятсот доларів. З фрезою, но без циліндра. Резина теж бомба. Малюк Асті А тринадцять п'ять сто баксів. Вічно зелених доларів. Фреза метр двадцять, метр двадцять, метр двадцять. Так, G L двадцять три сім шістсот доларів з фрезою на реверсі. Так, триста двадцята Kubota в комплекті без фрези дев'ять триста. Теж з нівеліром, все працює, циліндр боковий працює. Ну, ми прицепили бокову, то я кажу бокову індійську фрезу, ну, якраз йому підходить фреза окремо тисяча триста п'ятдесят доларів. І G L тридцять два, значить, тихохідна, бо багато хто питається, який тихохідний чи швидкісний. дванадцять п'ятсот доларів з кондиціонером і з ґрунтофрезою. Ну, на багатьох, на багато, на багато моделей цих тракторів є відео огляди на нашому YouTube каналі. Переходьте, там детально все розписано, що він має, які мотогодини, стани резини, ціни, характеристики. Переходьте, якщо там чогось нема, пишіть чи на YouTube, чи в TikTok, чи в Facebook, е, окремо вам відзнімемо.